Раді вітати на телеканалі Лтава на часі Кременчуцькі новини. Чим відзначилася середа в інформаційному просторі Кременчука, побачите вже за мить. А зараз коротко про головне. Громада міста за обрання Олега Бабаєва й наступної каденції. Мобільний шпиталь лікує ветеранів. Патріотизм кременчужан сягнув неба. Про це та інше докладніше вже за мить. Розпочинаємо. Яскраві різнокольорові квітучі клумби – це одна із візитівок нашого наддніпрянського міста. Ця квітуча краса стала можливою завдяки щоденній копіткій і невтомній праці представників комунальної галузі Кременчука. Ось і сьогодні, незважаючи на спеку, працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» облаштовують клумби, аби ми могли насолодитися їх природною красою. Подробиці у наступному матеріалі.
За останні декілька років наш Кременчук знову, як колись за радянських часів, став містом квітучих клумб. Лише у цьому році працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» висадили більше дев'яноста п'яти тисяч різних квітів. Із них, за словами заступника директора підприємства Івана Москалика, власними силами виростили і висадили одинадцять тисяч кан та дві з половиною тисячі тагетіса, сальвії та агрантума. Все інше було придбано за бюджетні кошти і теж висаджено на клумбах, у парках і скверах. Нині жіночий десант займається прополюванням квітників. За цей весняно-літній період це вже друге прополювання і не останнє.
На сегодняшний день мы м, продолжаем содержать наше зеленое насаждение. Естественно, очень много сил и затрат э, прилагается для того, чтобы вся высаженная посадпродукция прижилась. Очень много подкормок, очень много полива, очень много уходных работ, включая в том числе и прополку клумб. э, Подкормка идет э, и удобрениями, и органическими удобрениями в том числе.
На підприємстві нарікають, кременчужани не шанують їхню працю. Потрібно прикласти чимало зусиль, щоб кожна квіточка і кущик прийнялися і розквітли.
Несколько раз в неделю мы на наших клумбах наблюдаем варварское отношение горожан. Естественно, это и вытаптывается, и э, воруется. По каждому факту мы э, м, пишем заявление в милицию, правоохранительные органы, которые потом пытаются расследовать э, эти ситуации. Но, к сожалению, пока результатов нет никаких.
Взагалі було дуже неприємно спостерігати, як кременчужани понівечили всю цю квітучу красу. Майстер підприємства тільки зітхає і показує, то тут, то там ямки від викопаних чи вирваних квітів та кущів. Ось тут був кущ троянди, тут росли кущі гібіскуса, а біля закоханих сердець на клумбі взагалі попрацювали вандали.
За шесть месяцев этого года было украдено посад продукции, включая э, однолетники, многолетники и кусты хвойные в том числе, э, продукции на двадцать тысяч гривен.
У нас в разных местах, по всему городу, в парках тоже то самое, воруют, собаки там бегают, ломают цветы.
Ну, так що у нас везде і всюди, як кажуть, і люди такі нехороші, не розуміють, що ми стараємося для, на- для людей, щоб було хорошо людям, щоб вони вийшли в парк погуляти, і було приємно.
Що тут можна додати? Ясно одне: якщо ми надалі мріємо жити у місті квітучих клумб, то потрібно цінувати і берегти таку красу, створену турботливими руками комунальників.
Нардеп України Сергій Каплін, який останнім часом дуже активно переймається життям місцевої громади, під час прес-конференції повідомив мас-медіа про ходу гідності, яку він має намір провести проти будівництва Біланівського ге зе ка. Нагадаємо, днями Харківський апеляційний суд визнав рішення Кременчуцької райради про зупинення будівництва Біланівського ге зе ка недійсним. До речі, серед противників будівництва, які мали б апелювати в суді, цифрами та доказами нардепа не було. Що ж цікавого було на самій прес-конференції, розповість Ірина Скрипачова.
Доводивши журналістам свою відсутність у Харкові, необхідність у присутності у Києві на засіданні Верховної Ради, Сергій Каплін не здивований таким рішенням апеляційного суду, називаючи це місце таким, де судді працюють, наче даїшники за касовим методом, дослівно.
Якщо ти не збираєш за місяць суму необхідну, щоб передати наверх, тебе звільняють з роботи. Тому склад суддів такий молодий, тому там так динамічно змінюються е, судді, тому туди так дорого коштує влаштуватися на роботу.
Дісталося і однопартійцям, представникам керівного складу області Петру Вороні та губернатору Полтавщини Віктору Бугайчуку. Саме останнім журналісти закидають начебто про домовленості на згоду будівництва Біланівського ге зе ка. Не відкидає цього і сам пан Каплін.
Є певні е, там сподівання, е, що побудовані будуть якісь дружні відносини, е, підтримка, партнерство. Є плани знищити Сергія Капліна.
Щодо самої ходи, йтимуть від Кременчука до Києва, нестимуть звернення до президента. В перемозі нардеп Каплін не сумнівається. Умова та вимога ходи єдина, говорить він – покарання суддів та чиновників.
Ми, на жаль, не провели люстрації. На жаль. Ми прийняли абсолютно фейковий, недолугий закон про відновлення довіри до судової системи. Він дозволив зберегтися на своїх посадах всій суддівській мафії Януковича, усій без винятку. Ми не скинули жодного голови, який очолював цей суддівський спрут при Януковичі.
Старт ходи призначено наступного тижня, аби встигнути дойти до початку наступного пленарного засідання Верховної Ради.
За результатами соціологічних досліджень, про які ми розповідали вчора, більш ніж сімдесят відсотків опитаних осіб бачать наступним кандидатом на посаду міського голови саме Олега Бабаєва. Чи згодні із таким висновком кременчужани і чому, ми поцікавилися просто на вулицях міста.
Делает много для города. Во-первых, отстаивает интересы кременчужан. Это немаловажно, это главное для общества. И решает социальные вопросы. Пусть не все, но частично он решает.
Він молодець, умница, чисто в нас, цвіти кругом.
Парк красивый.
До, до Бабаєва такої красоти в городі не було, як став Бабаєв, парки любо посмотреть даже.
Бабаев на своем месте, ну, потому как город преобразился, улицы убираются.
То, что он для города делает, это ему спасибо. Спасибо. Хорошо сделал парк, там фонтан закончил.
Делает все для нашего города.
По сравнению с теми, кто был до него, он хоть что-то делает, понимаете? Хоть что-то изменил, дороги лучше стали, разметка появилась. То есть для автомобилистов вполне выгодно.
Человек пытается сделать что-то для города, и я это одобряю.
Везде все чисто, технику закупили.
Смотрю по городу, как преобразилась, чистота, порядок, службы работают хорошо. Мне нравится.
Я его уважаю как человека. Вообще он такой э, хозяйственник хороший. И я вам скажу, меня удивляет и оскорбляет поведение визита, когда каждый божий день обязательно они должны за Бабаева сказать какую-то гадость. Бабаев, я считаю, что он очень хороший человек, хороший хозяйственник и такой мэр, который нам нужен.
Для людей працездатного віку літо – пора відпусток. Для ветеранів Великої вітчизняної війни час придбати про власне здоров'я, зробити йому профілактику. У тих, хто живе в сільській місцевості і не має можливості приїхати до Кременчуцького обласного шпиталю для інвалідів війни, він прибуде до них сам у якості мобільного денного стаціонара. Днями в одному з таких побувала і наша знімальна група.
За Кременчуцьким обласним шпиталем для інвалідів війни закріплено сім районів області, в тому числі Глобинський, до терскладу якого входить і селище Градизьк, де ми сьогодні побували. Слід зазначити, що перший виїзд мобільного денного стаціонару було здійснено у грудні дві тисячі першого року. Головна мета – наближення надання медичної допомоги тим, хто не в спромозі через віковий ценз та стан здоров'я госпіталізуватися до стаціонарів і не потребують цілодобового спостереження. Мобільний шпиталь розташовано у цьому напівпорожньому приміщенні колишньої Градизької лікарні. Наразі тут функціонує два відділення – поліклінічне та інфекційне. Ветеранів Великої Вітчизняної війни лікують в амбулаторії сімейної медицини. Зараз ми побачимо, як саме. дев'яносторічний Іван Прокопович Ковтун скаржиться лікарю Людмилі Васильівні на тиск та біль в суглобах. Йому цікавіше розповідати нам про війну, ніж про власні болячки. Проте, коли придаве, як каже Іван Прокопович, іду до лікаря. Цього разу до лікарні його запросили самі лікарі.
У п'ятницю так позвонили ще у середу чи в четвер, що <clears throat> приходьте, бо на п'ятницю приїдуть з госпіталя. Я прийшов і то ж обслідували, там, я знаю, молоденькі врачі теж були.
У вас брали аналіз?
Аналіз крові брали. Та оце ось дали тут, оце дивіться, що. Оце дали тут же Що це назначили ці кременчуцькі врачі.
Зараз себе краще почуваєте чи, чи ще не відчули?
Та ще не відчув, ну так, якби в мене не ноги, оце в колінах ноги, так я б ще себе чувствував, так чувствую, ще нічого так.
Решта койкомісць вже порожні, пацієнти розійшлися по домівках. Всього їх за списком двадцять дві людини. Лікуються безкоштовно протягом двох тижнів. Ми дуже задоволені такою співпрацею, говорить заступник головного лікаря з медичного обслуговування населення Центру первинної медичної допомоги Людмила Василенко.
Привозять сюди ліки, в наших умовах їм роблять ін'єкції, лікар оглядає. У нас не вистачає сімейних лікарів. У нас повинно бути чотири сімейних лікаря в Градизькій амбулаторії. Зараз у нас працює три, а в перспективі залишиться два лікарі тільки.
За минулий рік мобільний денний стаціонар побував у тридцяти семи лікувальних закладах Кременчуцького, Кобеляцького, Козельщанського, Семенівського, Миргородського та Хорольського районів Полтавщини. Проліковано більше семисот ветеранів. Лікування в стаціонар-замінних умовах економічно доцільне, говорить начмед Кременчуцького обласного шпиталю для інвалідів війни Олександр Ошурко. В Україні функціонує тридцять два шпиталі для інвалідів війни, і тільки Кременчуцький вперше впровадив та постійно використовує таку прогресивну форму, як мобільний денний стаціонар. Госпіталь забезпечив усім необхідним устаткуванням та апаратурою. Медичне обстеження здійснюється медичним персоналом шпиталю.
Производится лабораторное обследование, функциональная диагностика, вот, и осмотр специалистами. На основании осмотра специалистами назначается лечение. Соответственно, на период, на курс лечения мы обеспечиваем лекарственными препаратами.
Звичайно, за такий короткий термін вилікувати людину неможливо, але підібрати програму лікування на півроку або рік та зробити перший крок на шляху до одужання денні стаціонари в змозі. Досвід це підтверджує.
Кременчужанин Олег Леуцький прямо просто неба на висоті чотири тисячі двісті метрів розгорнув жовто-блакитний прапор України. Патріотично налаштований парашутист з Кременчука здійснив свій стрибок з національним прапором та вдягнений у вишиванку.
п'ятого липня з аеродрому на Дніпропетровщині в небо на літаку піднявся двадцятишестирічний кременчужанин. На висоті чотири двісті Олег Леуцький здійснив свій стрибок з парашутом. Під час вільного падіння під променями сонця у блакиті неба парашутист Кременчука розгорнув національний державний прапор України. Таким чином, молодий чоловік вирішив висловити власну громадянську позицію, свою любов до країни та захопленість улюбленою справою.
Захотелось э, выразить свои чувства, свою поддержку своей стране, своему народу именно вот таким вот образом, прыгнув с национальным флагом в национальной рубашке, вышиванке. И это был мой первый прыжок э, именно с флагом, с предметом.
То есть э, флаг в руке, он вносит определенные аэродинамические коррективы в прыжок, поскольку он придает сопротивление. И на земле мы с друзьями договорились, что выбрасывать флаг не будем, потому что это неправильно. Вот, придется его сохранить и раскрываться вместе с флагом. То есть только в критической ситуации. Вот. И именно в момент раскрытия тоже очень важно было держать его правильно, вот, чтобы он не улетел в купол и не произошел отказ основного парашюта. В тот момент чувствовал огромную радость, прилив адреналина, шквал эмоций на самом деле присутствовал, что получилось, что удалось, поскольку это был у меня тоже такой первый прыжок в моей спортивной практике. Вот. Эмоции зашкаливали на самом деле.
Останнім часом кременчужани активно виступають за українізацію. В місті розфарбовують у національні жовто-блакитні кольори в'їзні знаки, мости, паркани. Навіть фестиваль графіті присвятили українській тематиці. У неспокійний для держави час схвалює патріотичний дух своїх земляків і нардеп від Кременчука Юрій Шаповалов.
Сегодня действительно видно, есть э, нация, есть украинская нация. И кременчужане – это украинцы. И они э, все вместе поддерживают наше единство. Украина должна и будет единой страной. Поэтому мне очень приятно это. И, конечно, я поддерживаю, потому что я за единую Украину.
І до спортивних новин. Кременчуцький «Кремінь» розпочав підготовку до нового футбольного сезону товариським матчем з Олександрією. Підопічні Сергія Свистуна боролися гідно, але поступилися з рахунком один два. А ось вихованці Кременчуцької ДЮСШ номер один порадували черговими нагородами. Цього разу наші земляки здобули медалі на всеукраїнських зональних змаганнях з веслування на байдарках і каное «Стрімкі човни». Детальніше Дмитро Демиденко.
Упродовж четвертого-шостого липня у Полтаві відбулися зональні змагання всеукраїнського турніру «Стрімкі човни» з веслування на байдарках і каное. У східній зоні за нагороди змагалися п'ятнадцять команд. Наших земляків до перегонів готували тренери Полівар та Кравцова, також заслужений майстер спорту України Дмитро Саблін. Досягнення наших веслувальників просто вражають. На дистанції тисячі метрів каное перемогу здобув Михайло Бихкало. Не було рівних кременчужанину і на дистанції п'ятсот метрів. Ця ж дистанція, але на каное двійці, була підкорена з найкращим результатом тим же Михайлом Бихкалом та Данилом Коропом. Святкували перемогу наші земляки і в естафеті. Золото для Кременчука вибороли Манюк, Мазепенка і Бихкало. Непогані результати продемонстрували вихованці ДЮСШ номер один і в інших дисциплінах. Попереду старти фінальної частини змагань.
Кременчуцький «Кремінь» в рамках підготовки до чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги зіграв на виїзді товариський поєдинок проти Олександрії, яка виступає у Фавбет-лізі. Господарі поля з перших хвилин зустрічі захопили ігрову ініціативу, але забити м'яч зуміли тільки всередині першого тайму. На двадцять другій хвилині сольний прохід правим флангом Артема Чернія закінчився точним ударом у кут воріт Андрія Олійника. Олександрійські футболісти повели один нуль. Суперники Кременя після забитого голу не зупинилися, продовжували атакувати. Та надійно грав наш голкіпер. Другий тайм двобою підопічні Сергія Свистуна провели значно активніше. Спочатку Єгор Іванов вискочив майже сам на сам з голкіпером господарів, але пробив повз ворота. Потім кілька небезпечних контратак наші земляки організували за допомогою Сергія Степанчука, Анатолія Тиненника, Ваге Саркісяна, Романа Кунєва та Євгена Опришка. І все ж забили знову господарі. На п'ятдесят шостій хвилині помилився на виході новачок Кременя Владислав Циганок, а Юрій Коломоєць цим скористався на сто відсотків. два нуль. Кременчужани свій єдиний гол забили на останній хвилині поєдинку. За гру рукою у власному штрафному майданчику одинадцятиметровим ударом був покараний захисник Олександрії Богдан Бичков. Пенальті чітко реалізував Ваге Саркісян.
Погода завтра у Кременчуці буде дещо хмарною. Вдень можливі короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі коливатиметься від тринадцяти до вісімнадцяти градусів, вдень до тридцяти із позначкою плюс. Таку інформацію надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Всього вам найкращого. Щасти!